1 березня на базі Володарської районної дитячо-юнацької спортивної школи відбулася першість Володарського району з баскетболу серед юнаків та дівчат 5-7 класів. У змагання взяли участь команди Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 імені Василя Мельника, Городище Пустоварівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів та Косівського навчально-виховного об'єднання Завадівського навчально-виховного комплексу. Кожна гра складалася з двох періодів по 7 хвилин. Як у юнаків, так і у дівчат ігри були наповнені запалом, неймовірною спортивною боротьбою, безліччю емоцій. У наполегливій боротьбі серед команд дівчат призерами стали. Перше місце посіла команда Завадівського навчально-виховного комплексу, друге місце – команда Косівського навчально-виховного об'єднання, третє місце – команда Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 імені Василя Мельника. У змаганнях між командами юнаків призерами стали. Перше місце зайняла команда Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 імені Василя Мельника. Друге місце – команда Городище Пустоварівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Команди, що посіли призові місця, були нагороджені кубками та дипломами відповідних ступенів. Організатори змагань щиро дякують голові фермерського господарства «Гайок» Володимиру Бевзі за придбання кубків. Сектор фізичної культури та спорту вітає призерів змагань та зичить нових спортивних досягнень.